Запитання 4, блок 10. Підстави для визнання громадян потребуючими поліпшення житлових умов. Порядок обліку та надання громадянам жилих приміщень. Професійна правнича правова допомога адвоката у випадках виникнення спорів з цих питань. Громадяни, які потребують поліпшення житлових умов, забезпечені житловою площею нижче за рівень, що визначається виконавчими органами обласних рад. У Києві це 7,5 квадратних метрів. Особи, які хворіють на тяжкі форми деяких хронічних захворювань, у зв'язку з чим не можуть проживати у комунальній квартирі або в одній кімнаті з членами своєї сім'ї. Особи, які проживають за договором піднайму житлового приміщення в будинках державного або громадського житлового фонду чи за договором найму житлового приміщення в будинках житлово-будівельних кооперативів. Проживають тривалий час за договором найму оренди в будинках-квартирах, що належать громадянам на праві приватної власності. Проживають у гуртожитках. Порядок обліку та надання жилих приміщень. Облік ведеться виконавчими органами місцевих рад за зареєстрованим місцем проживання громадянина. Документи подаються до ЦНАПів, а також за місцем роботи, але у випадку, якщо підприємство, установа, організація мають житловий фонд і ведуть житлове будівництво або приймають дольову участь у житловому будівництві. Місцевим законодавством може встановлюватися тривалість періоду проживання в даній місцевості для взяття на квартирний облік. До заяви про взяття на квартирний облік, яка подається до ЦНАПу, додаються, зокрема, такі документи: довідка про склад сім'ї та реєстрацію, довідки з місця роботи про перебування на квартирному обліку за місцем роботи, копії свідоцтв про народження неповнолітніх дітей, медичні висновки, копії правовстановлюючих документів на житлову площу тощо. Існує три черги отримання житлового приміщення: загальна черга, першочергова та позачергова. Деякі категорії громадян, для яких встановлено першочергове отримання будинку, квартири. Це багатодітні сім'ї, матері, яким присвоєно звання мати-героїня, сім'ї, що виховують дітей з інвалідністю, одинокі матері, сім'ї при народженні близнят, вчителі. Категорії громадян, для яких встановлено позачергове отримання. Громадяни, житло яких внаслідок стихійного лиха стали непридатними для проживання. Діти-сироти та позбавлені батьківського піклування після завершення терміну перебування у сім'ї опікуна чи у закладі. Сім'ї, які мають 5 і більше дітей, та у разі народження у однієї жінки одночасно трьох і більше дітей. Особи, обрані на виборну посаду, коли це пов'язано з переїздом в іншу місцевість.